Щойно у школі в місті Біржай я з чоловіками зіграв у футбол. Моя команда поступилась з рахунком п'ять дев'ять. Розвиток гри нуль один. Потім ми забили два м'ячі і повели в рахунку, мій другий м'яч і в загальному вісімнадцятий у місті Біржай. Після того, як ми повели в рахунку, ми пропустили три м'ячі. І рахунок став два чотири на користь суперника. Пізніше ми відіграли один м'яч, рахунок став три чотири. У кінці першого тайму наш суперник забив і зробив рахунок три п'ять. У другому таймі наш суперник знову відзначився. Потім ми скоротили відставання і зробили рахунок чотири шість. Після цього рахунку суперник тричі розписувався у наших воротах. В кінці гри я зробив рахунок п'ять дев'ять, забив свій дев'ятнадцятий м'яч у Біржаї, і гра закінчилась.